Комедійний жанр сьогодні переживає не найкращі свої часи. Чистих комедій зараз практично не знімають, а ті, що знімають, переважно в кінотеатри не завозять. Через це в комедійних акторів в наш час дуже мало роботи і доводиться викручуватись. Усі викручуються по-своєму, хтось успішно перекваліфіковується на вдалих постановників фільмів жахів, хтось вдало знімає похмурі серіали, а хтось стає героєм екшн-фільмів. Однак таких талановитих індивідів не так багато, і основна більшість виключно комедійних акторів зараз з великими складнощами знаходить собі роботу за крихти від бубликів. Пройшовся цей удар і по мастодонтам жанру, які свого часу вважалися зірками першого ешелону. Таких і в кращі часи було небагато, а зараз їх взагалі практично не залишилось. Одним з небагатьох таких, які все ще періодично потрапляють на великі екрани, являється Джим Керрі. Хоча в Джима і є немало серйозних проєктів, в яких він видавав чудовий драматичний перформанс, актор все-таки завжди позиціонував себе саме як комедійний актор, і той рівень зірковості, якого йому вдалося досягти в жанрі, на сьогодні являється безпрецедентним. Відповідно, навіть зараз Джим отримує ролі в дуже успішних проектах, і, мабуть, якби він проявляв до цього більше інтересу, то таких ролей у Керрі могло б бути більше. Але очевидно, що кращі його акторські часи давно позаду, і того надзвичайного рівня в жанрі комедії, якого досяг свого часу Джим, здається, ще довго не вдасться досягти нікому. На піку кар'єри Джим брав за свої комедійні ролі гонорари в 20 мільйонів і більше, і такі цифри досі залишаються рекордними для жанру. Тобто на піку кар'єри Керрі можна було віднести до категорії обраних суперзірок, яких в індустрії можна перерахувати на пальцях, і вплив актора на кінематограф важко було б переоцінити. Джим Керрі – це ще один представник канадської діаспори в Голлівуді. Але на відміну від раніше згаданих на цьому каналі канадців, Керрі не знімався в кіно з самого дитинства і стартувати свою акторську кар'єру йому вдалося доволі пізно. Сім'я Джима була дуже бідна, настільки, що в один момент навіть втратила дім, і всьому сімейству довелося жити в невеликому фургоні Volkswagen. Такий собі сімейний кемпінг довжиною в декілька років. Тому вже в 15 років Джиму довелося залишити школу і почати заробляти. Заробляв він, працюючи прибиральником на сталеварному заводі, і, як стверджує сам актор, якби з акторською кар'єрою не склалося, то він, мабуть, працював би на цьому заводі досі, підшукавши собі там якусь посаду. Але все-таки творча натура взяла своє, і Джим вирішив стати коміком. Інтерес до виступів на публіку проявлявся в Джима з самого дитинства, але в дитячому віці він в основному виступав перед дзеркалом і міг корчити різноманітні гримаси по 4 години поспіль. Виступати ж перед публікою Джим довгий час боявся, і перший стендап-виступ для нього пройшов у 15 років з подачі батька, що самостійно відвіз Джима в Торонто для виступу у місцевому комедійному клубі. Перший сценічний досвід у підсумку обернувся для Керрі великим провалом.
Прийом його був настільки теплим, що нагадував холодний душ, і наступні 2 роки він більше не намагався потрапити на сцену. Тут, правда, треба уточнити, що не з'являвся Джим на сцені скоріше через скрутне фінансове становище родини, а не тому, що по ньому так сильно вдарила невдача. Джим виступав перед дорослою публікою, яка була налаштована на більш дорослий і жорсткий гумор, а тому не дивно, що підлітковий виступ їх не зацікавив. Повернувся до стендапу Керрі через 2 роки, коли фінансовий стан сім'ї прийшов в норму і вдалося переїхати в нормальний будинок. Спершу Джим видавав короткі мікрофонні виступи і навіть повернувся до того самого комедійного клубу, де його освистали. Але досить швидко почав набирати популярності і видавати регулярні платні шоу, за допомогою яких швидко сформував собі репутацію успішного коміка. В той час Джим виступав як стендап-імпресіоніст, пародіюючи різних знаменитостей. Але хотів зніматися у скетчах, тому на початку 80-х Керрі спробував влаштуватися до акторського складу SNL, де отримав відмову. Так як пробитися до американського телебачення йому не вдалося, він відправився працювати на озвучці в нічній програмі «Вечірнє шоу», що транслювалась на одному з телеканалів Торонто. Впродовж усіх 80-х Керрі таки займався стендапом в Канаді, прославившись в якості карикатуриста. Час від часу йому вдавалося зніматися у невеликих фільмах для телебачення. У 81-му році Керрі зіграв коміка у телевізійному фільмі каналу CBS «Представляємо Джанет», який через рік після виходу, коли Керрі став у Канаді більш популярним, перейменували на «Гумове обличчя», натякаючи на комедійний стиль Джима. До 83-го року Джим вже вважався в Торонто доволі великою зіркою, але за межами Канади його все ще плутали з продавцем пилососів, тож поступово Керрі став здійснювати спроби по переїзду в Штати. Але як і з попередніми спробами стендап-виступів в Канаді, в Америці його справи також рухались з великим скрипом. Він почав виступати у клубі Comedy Store і намагався потрапити в постійний акторський склад вечірнього шоу Джонні Карсона, а також тричі пробував приєднатися до SNL, кожного разу отримуючи відмови. Потрапити на SNL Джиму все-таки вдалося наприкінці 83-го року, але лише в якості актора анімаційного ситкому «Качина фабрика», куди його взяли на головну роль, і який канал NBC намагався рекламувати за допомогою свого шоу. Треба сказати, що попри успішну кар'єру стендап-коміка в Канаді, в Штатах Джиму так і не вдалося добитися значного успіху, і по більшій мірі саме тому він зосередив свою увагу на акторстві. У 84-му році Джим зіграв другорядну роль у комедійному фільмі студії Warner Finder Keepers, який знімали в Канаді. Фільм провалився у прокаті і отримав переважно негативні рецензії. Наступному році відбулася прем'єра «Качиної фабрики», яку транслювало на NBC декілька місяців, але через низькі рейтинги серіал закрили.
Далі Джим продовжив проводити свої стендап-виступи і безуспішно намагався потрапити до СНЛ, а паралельно з цим почав погоджуватись на різні ролі в невеликих фільмах, які йому пропонували. В 85-му році він знявся в підлітковій комедії «Одного разу вкушений», що непогано виступила в прокаті, але отримала розгромні рецензії. А в 86-му році відмітився в комедійно-драматичному фільмі Френсіса Форда Копполи «Мегі Сью вийшла заміж». Фільм непогано виступив у прокаті і отримав позитивні рецензії. Але Джим був там на дальньому третьому плані, і на нього роль в фільмі майже ніяк не вплинула. Далі Джима знову переслідували невдачі як у стендапі, так і в кіно. Його знову не взяли на СНЛ, а фільми «Гра в смерть» і «Земні дівчата легкодоступні», де Джим відмітився, повністю провалились в прокаті. Порятунком для Керрі став американський комедійний серіал «В живому кольорі», який знімало сімейство Вейенсів для телеканалу Fox. По суті, до 94-го року це був єдиний успішний проект Джима, який допомагав йому триматися на плаву. В стендапі в нього були проблеми, так як він відмовився від свого карикатурного стилю, і це нікому не подобалось. А в кіно його запрошували лише на короткі ролі та озвучування. Керрі в той час вважався в Штатах канадським коміком-невдахою, в якого абсолютно відсутні будь-які перспективи. І змінилося це всього за один рік і три фільми. В 94-му році кар'єра Джима не просто стартувала. Якщо до цього його намагання виглядали як спроби пробити стіну обличчям, то тепер це по суті був гарматний вистріл, який перетворив його з невідомого новачка в мегазірку, що брала за свої ролі гонорари з 7 нулями. Усі три проекти Керрі взяли завдяки його участі в «Живому кольорі». Але якщо в Ейса Вентуру і в «Маску» він потрапив в якості нікому невідомого актора, то в момент зйомок «Тупого і ще тупіше» Ейс Вентура вже підірвав прокат, і Джим став великою зіркою. Побачити, наскільки сильно змінилося його сприйняття голлівудськими студіями, можна за гонорарами. Ейс Вентурі і в «Масці» він брав за свою участь в районі 500 тисяч доларів, а за «Тупого і ще тупіше» йому вже заплатили 7 мільйонів. Тобто зарплата актора виросла більше ніж в 10 разів в межах буквально декількох місяців. Ейс Вентура був творчим проектом директора виробничої компанії Morgan Creek Production. Тим фільмом, який в результаті його побачили в кінотеатрах, він став саме завдяки Джиму Керрі. Студія планувала зробити куди серйознішу історію, пропонуючи головну роль різним в основному не зовсім комедійним акторам. Коли ж з пошуком головного актора виникли проблеми, його стать навіть змінили, і Ейсом Вентурою мала стати Вупі Голдберг. Зрештою, Голдберг також відмовилась від ролі, і постановник Джеймс Робінсон згадав про Джима Керрі, якого бачив в «Живому кольорі». Керрі, ознайомившись зі сценарієм фільму, зробив висновок, що це буде або його прорив, або остаточне завершення кар'єри, тож погодився на роль за умови повного творчого контролю. Джим допоміг переписати сценарій і активно імпровізував на зйомках.
В підсумку, коли фільм вийшов, акторську гру Джима критики розгромили, але в прокаті вдалося добитися великого успіху, і при бюджеті в 15 мільйонів стрічка зібрала 107. А вже через півроку після виходу Ейса Вентури в прокат потрапила «Маска», яка видалась ще успішнішою і взяла в прокаті 352 мільйони доларів при бюджеті в 23. При цьому «Маска» критикам сподобалась, і Керрі за його роль ще й видали номінацію на «Золотий глобус». Це не врятувало його від номінації на «Золоту малину» в якості гіршої нової зірки, але допомогло у збільшенні гонорарів. До приходу у проект Джима Керрі «Маска» мала виглядати зовсім по-іншому. Пропонуючи зняти фільм постановнику «Жаху на вулиці В'язів» Чаку Расселу, New Line Cinema планували знімати страшний фільм про маску, який був набагато ближче до першоджерела. Однак Рассел, прочитавши першочерговий сценарій, запропонував студії більш сімейне кіно і взявся за його перепис. Саме Рассел запропонував взяти на головну роль Джима Керрі, міміка якого здалася йому ідеально виразною та гнучкою для зображення маски. На випадок відмови Керрі Рассел розглядав на роль Меттью Бродеріка або Ніколаса Кейджа. Однак Керрі одразу погодився, і всі інші кандидатури відпали. В момент зйомки фільму Ейс Вентура ще не встиг потрапити в кінотеатри, а тому Джим ще залишався нікому невідомим актором, тож заплатили йому тільки 400 тисяч. Цікаво, що «Тупого і ще тупіше» також знімала New Line Cinema, яка очікувала від «Маски» успіху, хоча й не такого великого. Тому Керрі, погоджуючись на роль Ллойда, вже міг дозволити собі торгуватися і вибив гонорар у 7 мільйонів. Фільм став режисерським дебютом для братів Фареллі, які довгий час не могли розпочати свою кар'єру в якості постановників. Про Джима Керрі в момент зйомки свого фільму вони нічого не знали, але після пропозиції від студії взяти його на роль переглянули Ейса Вентуру і одразу ж погодились, що він їм ідеально підходить. Другу головну роль в фільмі планували віддати Ніколасу Кейджу, який нібито був не проти. Однак він хотів, щоб його гонорар збільшили на 2 мільйони доларів, чого студія зробити не погодилась. За рік до цього Ніколас видав 3 касових провали поспіль, тож був трохи не в тому становищі, щоб торгуватись. Але щоб не виглядати зневаженим, заявив про відмову через зйомки в фільмі «Покидаючи Лас-Вегас». В результаті студія запропонувала роль Джефу Деніелсу. Він був в основному драматичним актором, тож студія запропонувала йому роль неохоче за гонорар всього в 50 тисяч доларів, сподіваючись, що його такі цифри сильно образять. Але Деніелс у підсумку на роль погодився. «Тупий і ще тупіше» зібрав у прокаті 247 мільйонів доларів при бюджеті в 17, ставши для Джима Керрі третім великим фінансовим успіхом за рік. Враховуючи, що до цього він по суті взагалі не отримував головних ролей у великих проектах, Джим одразу ж прокинувся мегазіркою, а студія Warner швидко почала закидувати його пропозиціями сиквелів всіх трьох фільмів, пропонуючи мільйонні гонорари. З другим Ейсом Вентурою їй в цьому плані сильно пощастило. Вони підписали Джима на сиквел одразу ж після успіху першого фільму і ще до його наступних успіхів, а тому Джим знімався в сиквелі лише за 5 мільйонів доларів.
Стільки ж студія Warner запропонувала Джиму за роль Рідлера у фільмі «Бетмен назавжди». Можна подумати, що гонорар невеликий, але той же Вел Кілмер, що грав головну роль, взяв за фільм 7 мільйонів. Третій фільм про Бетмена виявився дуже проблемним проектом. Проблемним він став ще після виходу «Бетмен повертається», касові збори якого не влаштували студію, а похмурий тон не дозволяв продавати багато іграшок. Тож під час роботи над продовженням Тіму Бертону помахали рукою, запросивши на місце постановника Джоела Шумахера. В зв'язку з цією заміною відбулися також численні зміни в кастингу, тож через фільм встигло пробігти декілька десятків відомих голлівудських акторів, серед яких опинився і Джим Керрі, який нібито відібрав роль у Майкла Джексона, що дуже хотів зіграти Рідлера. Не менш проблемним за кастинг виявився і знімальний процес фільму. За заявами причетних, найбільшими проблемами на знімальному майданчику виявились Вел Кілмер та Томі Лі Джонс, що поводилися як вибагливі примадонни. Вел Кілмер знайшов собі жертву в лиці Джоеля Шумахера, з яким постійно конфліктував, зриваючи зйомки. Він підписався на роль, не читаючи сценарій і не знаючи, хто буде режисером, а тому не сильно зрадів тому, що побачив на знімальному майданчику. Дружив Кілмер при цьому лише з Джимом Керрі, на відміну від Томі Лі Джонса. Джонс Джима просто ненавидів, про що прямо заявив актору в один зі знімальних днів, заявивши, що всі його фільми і постійні кривляння викликають бажання стрибнути з мосту вниз головою. Впродовж зйомок Джонс постійно намагався спровокувати конфлікт з Керрі, що в підсумку настільки набридло Шумахеру, що він зарікся більше ніколи не працювати з жодним з акторів. В підсумку Бетмен не завжди зміг добитися касового успіху, але був на грані провалу. І точно не приніс студії тих доходів, на які вона розраховувала. При бюджеті в 100 мільйонів в прокаті вдалося зібрати 336. Керрі ж зміг закріпити кар'єру касовим успіхом сиквелу Ейса Вентури, що вийшов через декілька місяців. Якщо на зйомках Бетмена Джиму доводилося терпіти нападки Томі Лі Джонса та істерики Вела Кілмера з Шумахером, то в Ейсі Вентурі Керрі вже зміг сам трохи побути примадонною. Після успіху першої частини студія дозволила Джиму самому призначити постановника фільму і дала йому повний творчий контроль. Тому на знімальному майданчику Джим з'являвся лише тоді, коли йому цього дуже хотілось, через що зйомки суттєво затягнулись. На касі фільму це, правда, ніяк не відобразилось, і в прокаті вдалося взяти 212 мільйонів при бюджеті в 30, хоча критики стрічку і розгромили. Наступному році Керрі знявся у фільмі, за який йому видали рекордний на той час гонорар серед комедійних акторів. Кабельника знімала студія Columbia Pictures, і першими претендентами на головну роль в фільмі були Кріс Фарлі та Адам Сендлер. Коли ж вони обоє відмовилися від ролі, Коламбія спробувала підписати на роль Керрі, запропонувавши йому 20 мільйонів. Гонорар для Джима на той час був просто шаленим, тому він без роздумів погодився.
Виробничий бюджет «Кабельника» при цьому склав 47 мільйонів доларів, тобто Керрі віддали майже половину цього бюджету. Фільм спершу планувався легкою сатиричною комедією наподобі попередніх фільмів актора. Однак, коли на місце постановника прийшов Бен Стіллер, то вони разом з Керрі змінили сценарій, зробили фільм більш похмурим і додали вже фірмову для Керрі буфонаду. В результаті критикам така зміна тональності не сподобалась, і вони фільм рознесли, а в прокаті вдалося взяти лише 108 мільйонів доларів, що при бюджеті в 47 важко назвати успіхом, особливо на фоні попередніх фільмів Керрі. Правда, Джима цей невеликий провал не сильно хвилював, так як до нього вже стояла ціла черга з пропозицій інших ролей. Ще до виходу «Кабельника» в прокат Джим встиг підписатися на фільми «Брехун, брехун» та «Шоу Трумена». І Пітер Вір, що знімав «Шоу Трумена», навіть зупинив зйомки фільму, знаючи, що на Керрі доведеться чекати мінімум 2 роки. Натомість у «Брехуна» Керрі потрапив абсолютно випадково і лише через те, що його знімав постановник Ейса Вентури Томас Шед'як. На головну роль в фільмі планували взяти Тома Генкса або Стіва Мартіна, а вже коли вони відмовилися, головним претендентом став Х'ю Грант. Та Грант саме перед початком зйомок фільму потрапив у сексуальний скандал. Він вирішив скористатися послугами представниці найдревнішої професії у своєму автомобілі. І ця послуга Гранту настільки сильно сподобалась, що він випадково почав багаторазово тиснути на гальму у своєму автомобілі, запалюючи таким чином габарити. Тож на це звернули увагу правоохоронці та арештували Гранта разом з його супутницею, і від ролі в фільмі довелося відмовитись. Тоді Шед'як і вирішив звернутися за допомогою до Джима Керрі, який погодився на роль, знову забравши собі майже половину бюджету фільму, який коштував 45 мільйонів. Але цього разу Джиму пощастило, і при такому бюджеті фільм чудово виступив у прокаті зі зборами в 303 мільйони, а Керрі ще й отримав за роль номінацію на «Золотий глобус». Після цього Джим взявся за драматичні ролі, заради яких навіть погоджувався врізати свої гонорари. І тут варто уточнити важливий момент. Хоча до 98-го року Керрі був виключно коміком і не мав жодної серйозної драматичної ролі, на відміну від того ж Адама Сендлера, якого критики ненавиділи і який викликав у всіх шок своєю першою роллю у драмі, у Керрі критики завжди вбачали потенціал серйозного актора і, незважаючи на свій буфонадний стиль, драматичні елементи його гри проглядалися вже в «Масці» і в «Брехуні», за які його номінували на «Золотий глобус». А тому, коли Керрі знявся в 98-му році в «Шоу Трумана», багато хто був впевнений в тому, що за цю роль Джима як мінімум номінують на Оскар. Але цієї номінації не сталося, і натомість Джиму видали його перший «Золотий глобус». «Шоу Трумана» обійшлося Paramount в 60 мільйонів доларів і зібрало в прокаті 264 мільйони. Тут можна відмітити ще одну відмінність Керрі від інших коміків. Він спокійно міг би зніматися виключно в комедіях, за які йому платили в той час шалені суми. Але вирішив не ставати ще одним актором єдиного типажу і почав систематично відмічатися в драматичних фільмах і навіть в трилерах.
У 99-му році Керрі знявся в драматично-комедійному фільмі «Людина на місяці», де зіграв іншого професійного коміка Енді Кауфмана. За цю роль Керрі знову взяв 12 мільйонів і готувався до неї актор по системі Станіславського, вирішивши повністю вжитися в роль і не виходити з образу навіть за кадром. Від цього довелося сильно постраждати решті знімальної групи, так як Кауфман був дуже неоднозначною особистістю. Він любив влаштовувати розіграші над своїми колегами, які більше походили на знущання. Наприклад, для зображення одного зі своїх сценічних персонажів Кауфман набивав свій костюм сиром лімбургер, що має яскраво виражений запах. І Керрі під час зйомок фільму також вирішив провернути цей трюк. Окрім того, Керрі настільки вжився в образ, що перейняв багато негативних ментальних звичок Кауфмана, через що часто зривався на знімальному майданчику і взагалі відмовлявся працювати. У підсумку, зі слів самого Керрі, це дуже негативно відобразилося на його і без того слабкому ментальному здоров'ї. «Людина на місяці» погано виступила в прокаті. Фільм зібрав лише 47 мільйонів доларів при бюджеті, який за різними оцінками склав від 50 до 82 мільйонів. Але гру Джима всі хвалили. Очікували, що вже за цю роль його точно номінують на Оскар, але знову вдалося взяти лише ще один «Золотий глобус». У 2000 році Керрі знову повернувся до комедій. «Я, знову я та Ірен» став його другою співпрацею з братами Фареллі, де вони знову видали йому роль не надто адекватного персонажа. І фільм непогано виступив у прокаті, хоча і не став хітом. При бюджеті в 51 мільйон доларів зібрати вдалося 149. Другою роботою Керрі стала роль Грінча у фільмі Рона Говарда «Як Грінч украв Різдво». Зйомки цього фільму знову стали дуже складними через поведінку Джима Керрі. Як пізніше виявилося, Джим страждав хронічними депресіями впродовж усіх 90-х і нульових, які він намагався старанно приховувати. Але в ролі Грінча Джиму доводилося носити дуже складний грим, який наносили по декілька годин. І Джим порівнював досвід носіння цього костюма з похованням заживо. В результаті актору було дуже складно витримувати цей процес, і він часто був дуже дратівливим та інколи просто тікав зі знімального майданчика на декілька днів. Потім його довелося повертати і заспокоювати. А через деякий час Джим знову тікав і доводилося придумувати нові способи, як заспокоїти актора. Для Джима було найнято спеціального консультанта, що навчав його методам витримування тортур. А в один зі знімальних днів Рон Говард також одягнув костюм Грінча, щоб підтримати актора. В результаті всі ці старання перетворилися на касові збори в 347 мільйонів доларів, що зробило Грінча другим найкасовішим різдвяним фільмом в історії, а Керрі за свої страждання взяв ще одну номінацію на «Золотий глобус». Однак складні зйомки і спецефекти сильно роздули бюджет фільму, який склав 123 мільйони доларів, через що, незважаючи на чудові збори, фільм не можна назвати неймовірно прибутковим.
Керрі за обидві свої ролі в цьому році знову взяв по 20 мільйонів доларів. У 2001 році Джим повернувся до серйозних ролей і знявся в драматичному фільмі Френка Дарабонта «Маджестік». Фільм став єдиним проектом постановника, який не було засновано на творчості Стівена Кінга, але цей фактор не зміг врятувати його від поганої вдачі більшості фільмів Дарабонта. «Маджестік» провалився в прокаті і отримав змішані відгуки критиків, в яких переважали негативні. Але пізніше ставлення до фільму змінилося, і він отримав певний культовий статус. Далі в Джима послідувало ще декілька успішних комедій, які він розбавляв серйозним кіно, де знімався задешево. За комедії натомість його гонорари продовжували зростати. У 2003 році чудово показав себе в прокаті «Брюс Всемогутній» зі зборами в 485 мільйонів при бюджеті 81, за якого Керрі взяв 25 мільйонів доларів, і на зйомках якого він за чутками врятував життя Дженніфер Еністон. У 2004 році Джим Керрі знявся в новій драматичній ролі. «Вічне сяєво чистого розуму» стало для нього новим і несподіваним досвідом, а сам фільм добився великого успіху в критиків, і багато хто вважає, що Джим виконав у ньому одну з найкращих ролей у своїй кар'єрі. Постановник Мішель Гондрі підійшов до зйомки свого фільму з великим ентузіазмом, постійно експериментуючи з операторською роботою та акторською грою. Більшість акторів основного касту фільму він змушував імпровізувати в кадрі, а Керрі, який завжди вважався королем імпровізацій, Гондрі навпаки заборонив будь-яку ініціативу. Він змусив актора з точністю виконувати всі його вказівки і ні на крок не відступати від написаного сценарію. Також завдяки дуже вдалій і винахідливій операторській роботі в фільмі була задіяна мінімальна кількість спецефектів, що дозволило немало зекономити на бюджеті, що в свою чергу зробило фільм касово успішним. При бюджеті в 20 мільйонів вдалося зібрати 74. З акторського складу у фільмі найбільше відмітили Кейт Вінслет, що за свою роль отримала номінацію на Оскар, а Керрі знову удостоївся лише номінації на Золотий глобус. За всю свою кар'єру йому так і не вдалося отримати жодної номінації на золоту статуетку. Далі Джима спіткала серія провальних проєктів, що для нього було в новинку. Одразу три фільми Джима поспіль були невдалими. Екранізація романів «Лихо та й годі» провалилася в прокаті зі зборами в 211 мільйонів з бюджетом 140 і піддалася критиці за недостатню похмурість у порівнянні з першоджерелом. Фільм мав дати старт серіалу, який би продовжував його події, але через виробничі проблеми і погані касові збори серіал вийшов набагато пізніше і вже з іншими акторами. Так само в прокаті провалились аферисти Дік та Джейн, зібравши 207 мільйонів доларів при бюджеті в 100. А от число 27 все-таки змогло окупитися в прокаті зі зборами в 78 мільйонів при бюджеті в 30. Але фільм повністю розгромили критики. І вперше в кар'єрі від критиків дісталося самому Керрі, якого до цього завжди хвалили за його драматичні ролі.
Виправив ситуацію Джим в 2008 році, видавши одразу два касових проекти. Хортон, де він працював на озвучці, зібрав в прокаті майже 300 мільйонів, а Завжди кажи Так 230. В цьому фільмі Керрі відмовився брати свій стандартний гонорар 20 мільйонів і уклав угоду на відсоток з доходу фільму. При цьому Джим уклав угоду саме на відсоток від чистого доходу, а не від касових зборів, і через це існує багато спекуляцій на тему того, скільки саме заробив Керрі. Точної цифри не знає ніхто, окрім самого Джима та його агента, але орієнтовно йому заплатили десь 30 мільйонів доларів, що для нього на той час було рекордною сумою. Після 2009 року Керрі почав помалу відходити від своїх стандартних комедійних ролей і загалом від акторства. Натомість він видав власну дитячу книгу, зайнявся живописом, спробував свої сили в якості продюсера та нарешті закінчив своє навчання, отримавши докторський ступінь у галузі мистецтвознавства. Знімався він в цей час в основному в авторському кіно та на великих ролях. У 2009 році Керрі видав незалежний комедійний фільм «Я люблю тебе, Філіп Морріс», для якого змушений був самостійно шукати фінансування. А також виконав одразу декілька анімаційних ролей в «Різдвяній історії» Роберта Земекіса. В 2011 році Керрі дуже вдало виступив в прокаті із «Пінгвінами містера Поппера», що зібрали 187 мільйонів при бюджеті 55, а в 2013-му відмітився у фільмах «Неймовірний Берт Вандерстоун» та «Пипець 2». У 2014 році Джим знову попрацював з братами Фареллі, знявшись у сиквелі «Тупого і ще тупіше», який теж досить непогано показав себе в прокаті, а далі на довгий час зник з кінотеатрів. Джим, як і Адам Сендлер, дуже вчасно перейшов на інший формат, так як після 2014 року успішні комедійні фільми зникли з кінотеатрів, і в цілому зніматися в таких фільмах далі, мабуть, було б самогубством. Однак, за різними заявами наближених до актора людей, причиною, чому Джим перестав зніматися, стала особиста драма і висвітлення інформації про його постійні депресії та приймання різних препаратів для боротьби з нею. В той же період часу його тодішня дівчина померла від передозування такими препаратами, і Джим важко переживав ці події. До акторства він знову повернувся в 2018 році з трагікомічним серіалом «Жартую», за який Керрі знову активно хвалили критики. Останнім же поверненням до великого кіно для Джима стала роль доктора Роботніка у екранізації фільмів про їжака Соніка. Актор зіграв цю роль у 2020 році та повторив її в 2022, після чого заявив, що планує покинути акторство. Джим стверджував, що зробив достатньо і зніматися знову погодиться лише якщо ангели принесуть йому ідеальний сценарій, написаний золотим чорнилом, і він вирішить, що людям необхідно це побачити. Правда, актор трохи злукавив, або ж студія Paramount десь таки роздобула парочку крилатих істот, так як наприкінці минулого року Керрі все-таки знявся у третій частині Соніка. Сам актор пояснив це дуже просто. Йому потрібні були гроші, і студія йому ці гроші запропонувала.
За третій фільм Джиму видали 12 мільйонів доларів, в той час як за другий він брав 8 мільйонів, а за перший 4. Хоча статки актора оцінюють в 300 мільйонів доларів, він полюбляє розкішне життя. І за маєтки, спортивні автомобілі, шикарні апартаменти та постійні подорожі треба чимось платити. Якби не така меркантильна потреба, то зі слів Джима ми б вже давно могли попрощатися з його акторською творчістю, але бажання заробити все ж підштовхує його зніматися далі. При цьому варто згадати про те, що Керрі мав чимало можливостей стати ще й екшен-героєм і, можливо, заробляти більше. Але робити цього він не став, за що йому мав би дуже сильно дякувати Джонні Депп. Свого часу саме Керрі розглядався на головні ролі в таких фільмах, як «Едвард Руки-ножниці» та «Чарлі і шоколадна фабрика», а також був головним претендентом на роль Джека Спарроу у колишній головній франшизі студії Дісней. А тому Деппу сильно пощастило, що Керрі всередині нульових був настільки зайнятим, що не встигав зніматися всюди і обирав здебільшого комедії та драми. Останній фільм про синього їжака чудово показав себе в прокаті, і студія Paramount вже оголосила про декілька сиквелів. А тому цілком можливо, що їй знову вдасться повернути Джима, і тоді ми знову побачимо його в кіно. А на цьому на сьогодні все. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!